Такої посилки від бренду я ще ніколи не отримувала. Сьогодні кур'єр доставив подарунок від українського бренду One by One. І я до останнього моменту не мала здогадки, що там може бути. А коли розпакувала, то дуже здивувалась. Це був маленький б'юті-холодильник, всередині якого були наступні речі. І перше — це стилізована бутилочка для води. Також там були стильні тематичні стікери. І обов'язково ознайомлення з новим проєктом. Бо бренд One by One запускає глобальний спецпроєкт, який має назву «Дорога до себе». Ідея проєкту полягає в тому, щоб розташувати попап бренду в чотирьох містах України та зробити шоу з перевтіленням героїнь на сторінці One by One. Кожне місто – це окрема серія, яка буде розкривати історію героїнь та їхній стиль. До речі, одним з подарунків я отримала боді з нової колекції. Але перед тим, як його стилізувати, хочу встановити свій новенький б'юті-холодильник і заповнити його своїми баночками. Ну а тепер довгоочікувана примірка нового боді. До речі, схожих речей в моєму гардеробі ще не було. Мені дуже й дуже подобається. А вам як?